Масштабні акції протесту під гаслом Руки геть відбулися в понад 50 містах. США, пише Телеграф Telegraph.ua. Учасники виступили проти політики президента Дональда Трампа та бізнесмена Ілона Маска, звинувачуючи їх у спробі зруйнувати соціальні гарантії, обмежити права громадян і посилити авторитаризм. Під час мітингу у Вашингтоні конгресмен демократ Ел Грін заявив, що планує підготувати подання про імпічмент президенту. США. за його словами, Трамп не заслуговує обіймати президентську посаду. Підписуйтесь на наш канал. Якщо бажаєте дізнатись, чому удала спроба імпічменту не принесе Україні нічого доброго? Докладніше далі. За даними CNN, антитрампівські акції пройшли в усіх штатах країни та низці міст за кордоном, зокрема у Лондоні та Парижі. У них взяли участь декілька мільйонів протестувальників. Лише офіційно організатори зареєстрували майже 600 тисяч учасників. Люди збиралися біля будівель уряду на площах і біля штабів держустанову. У Вашингтоні тисячі людей вийшли на національну алею. На протестах були і люди з українськими прапорами. Змі повідомляють, що у Лос-Анджелесі, нью Йорку та Бостоні протестні. Марші сягали кількох кілометрів. П'яту авеню у Нью-Йорку, за словами очевидців, було вщен заповнено учасниками. Серед головних вимог протестувальників припинення демонтажу програми медичної допомоги, медичної турботи та соціального забезпечення, скасування атак на мігрантів і звільнення державних службовців, які захищають вибори і права людини. Якщо погрози конгресмена демократа Ела Гріна підготувати подання про імпічмент президенту США здійсняться, то для Трампа це буде вже третя спроба імпічменту. А сам він став одним з лише чотирьох американських президентів в історії США, проти яких застосовувалася ця процедура. Інші троє це Ендрю Джонсон, Річард Ніксон і Білл Клінтон. При цьому сама процедура імпічменту не означає автоматичного усунення президента, це лише висунення обвинувачень. Так, жоден з чотирьох президентів не був звільнений з посади, а Ніксон сам подав у відставку ще до голосування у конгресі. Проти Трампа серйозних спроб було дві: перша мала місце у 2019 році, коли у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським Трамп нібито тиснув на нього з вимогою почати розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера, це розглядалося як зловживання владою з особистою політичною метою. Друга спроба стосувалася обвинувачень президента США у підбурюванні до повстання. Нагадаємо, що 6 січня 2021 року, після провокаційного виступу Трампа, натовп його прихильників рушив штурмувати капітолій, намагаючись зірвати затвердження перемоги Джо Байдена на виборах. Втім, якщо Нова спроба виявиться вдалою. Президента на посаді замінить віце-президент Джейді Венс. Як для України, так і всього світу, такий сценарій може виявитися ще складнішим за президентство Трампа. Венс завзяти критик допомоги Україні. Вірить в обережне використання ресурсів США по всьому світу. Його погляди на зовнішню політику міцно переплетені з ідеологією Америка. перед усім». на думку деяких політологів, саме Джей Ді Вен штовхає Трампа шляхом ізоляціонізму у зовнішній політиці. Америка перебуває на порозі грандіозного політичного скандалу, як стверджує ведуча кабельного телеканалу MSNBC Рейчел Медоу, безпрецедентне запровадження тарифів на американські товари, яке ініціював президент Дональд Трамп, нібито було засноване на рекомендаціях неіснуючого економічного експерта. Докладніше далі. Рейчел Медоу – відома персона у політичному житті Америки, політична журналістка, телеведуча, авторка багатьох книг та медіапроєктів. Вона нагадала своїм глядачам, що під час першого президентського терміну Дональд Трамп не мав жодного економічного радника. Тому він попросив підшукати йому фахівця з економіки свого зятя Джареда Кушнера. Відомо, що Трамп оточує себе виключно людьми, відданими йому особисто, незалежно від їхніх професійних якостей. Все, що знав про економіку одіозний президент, Ше те, що ворогом Америки є Китай. Тож Джаред Кушнер вирушив до інтернет-магазину Amazon і почав вивчати анотації на книги про Китай. І Кушнер знайшов потрібну книгу. Ніяких сумнівів. І називалася книга саме так як треба: Смерть від Китаю. Автором дослідження був економіст Пітер Наваро, так, професор економіки у бізнес-школі каліфорнійського університету в Ірвайні, який раніше безуспішно балотувався до палати представників, став радником з питань торгівлі в адміністрації президента. Та США. а під час другої каденції Трампа Навару ще зміцнив свої позиції, піднявшись до старшого радника. Переконуючи Трампа запровадити мита, Навару посилався на якогось експерта з економіки на ім'я Рон Вара в аналітичній записці від цього Рона Вара, яку отримали члени адміністрації Трампа після його перемоги на виборах та першого вступу на посаду. Пропонувалося запровадити мита як нову торговельну політику. США. як було вказано у записці. Трамп міг би цитуємо осідлати тарифи для перемоги». Але проблема в тому, що Рона Вари не існує, стверджує Рейчел Медоу. Більше того, ніколи не існувало. Експерт з економіки, якого Пітер Навару давно цитував, щоб пояснити, чому він так натхнений тарифами, є суцільно вигаданим персонажем. Рон Вара це анаграма прізвища самого Наваро. Тож економіст просто вигадав своє експертне джерело, щоб цитувати знову і знову у своїх божевільних книгах, підкреслила журналістка. Так, на підставі рекомендацій фейкового економіста. Дональд Трамп обвалив ринки на 6 трильйонів доларів і поставив Америку та світ на межу рукотворної глобальної великої депресії. Показово, що після того, як у результаті введених Трампом мит акції компанії Тесла впали на 10%, на відкритий конфлікт із Наваро пішов Ілон Маск. Президент США Дональд Трамп офіційно оголосив про початок торгової війни одночасно з усіма державами світу, анонсувавши величезні мита на імпорт до США залежно від країни походження. Ливим винятком стала лише Росія. Що відбувається? Докладніше далі. Після того, як 2 квітня президент США Дональд Трамп запровадив нові тарифи проти низки країн, які сягають 49%, в економіці США було оголошено надзвичайний стан, а фондові ринки очікувано впали. За даними BBC, нові масштабні тарифи проти світових держав почнуть діяти вже упродовж наступних днів. Журналісти іронізують, що Трамп обклав митом навіть безлюдні острови Херта Макдональд, де постійно мешкають лише пінгвіни, морські котики та альбатроси. Але Москва, якимось чином. Уникла цієї долі у Білому домі. Пояснило це тим, що санкції США нібито вже перешкоджають будь-якій значній торговлі з Москвою. Однак насправді це не так стверджує видання Лемонт. За їхніми даними, попри санкції минулого року товарообіг між Вашингтоном та Москвою становив близько 3,5 мільярдів доларів. Причому США торгують із Росією більше ніж, наприклад, із Маврикієм та Брунеєм, щодо яких у Вашингтоні вели нові мита, згідно з розрахунками, зробленими на основі методології офісу. Торгового представника США та офіційних даних про обсяги імпорту у доларах. Якби проти Росії ввели нові тарифи, то вона б постраждала на 42%. Така груба гра Трампа на користь Кремля привертає увагу у всьому цивілізованому світі. І звісно, чергова торговельна війна, розв'язана Вашингтоном, викликала хвилю опору. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що оголошені тарифи серйозно ударять у світовій економіці, і додала, що європейський союз готує заходи у відповідь. Ти стоятиме тарифам, і канадський уряд, який надаватиме підтримку постраждалим працівникам, заявив прем'єр-міністр країни Марк Карні. Китай також закликав Сполучені Штати негайно скасувати останні тарифи і пообіцяв жити контрзаходів для захисту власних інтересів. На цьому тлі показово, що нововведення завдасть удару по американській економіці. Також зокрема нові мита вдарять по ланцюгу постачання Apple. як стверджує видання MacRumors, Apple особливо постраждає від тарифів на. Тайвань, оскільки там виробляється Apple Silicon, який використовується у всіх її пристроях, до слова штати ввели 10% мита і для України. Однак, за словами віце-прем'єрки, міністерки економіки Юлії Свереденко, нові тарифи це складно, але не критично. Чому Дональд Трамп, який ще під час президентських перегонів, обіцяв зупинити кровопролиття, чинить тиск на Київ, а не на Москву, яка продовжує наступ та посилює обстріли житлових кварталів в Україні після входження в так званий мир. Процес, що відбувається, пояснив виданню Тесен військовий експерт Олег Жданов. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи може Трамп змусити Путіна закінчити війну і навіщо той тягне час? Докладніше далі. Чи дійсно Путін може шантажувати Трампа? Втім, як інакше можна пояснити, чому президент США не в змозі примусити володаря Кремля закінчити війну в Україні? Хоча задля цього в нього є усі важелі, достатньо відключити всі сім російських банків, які сьогодні проводять транзакції валюти за енергоносії від системи SWIFT. Це найдієвіший і найефективніший важель впливу на Росію, впевнений Олег Жданов. Експерт звертає увагу на те, що президент США сам це визнає у своїх інтерв'ю, коли говорить, що може натиснути на? Путіна, але не хоче. Він може лише погрожувати, але не наказувати ані Росії, ані самому Путіну. На думку експерта, російський диктатор має якийсь компромат на Трампа, який було зібрано КДБ ще за радянських часів, і який теоретично може поховати президента США як політика. Не дивно, що він боїться цього як вогню і вимушений підігрувати Кремлю. Водночас Росія посилює обстріли України у березні 25-го року. Окупаційна армія навіть становила рекорд, коли ворог. Випустив 4192 безпілотника у українських містах. Таким чином, Путін, який знайшов слабке місце у нашій протиповітряній обороні, тисне на Україну, пояснює Олег Жданов. Спосіб, який можна пробити українську протиповітряну оборону, дуже простий. Шахиди піднімаються на максимальну висоту, тому до них дістає набагато менше засобів ППО, які розташовані на українській території. Таким чином, атакуючи майже перпендикулярно під гострим кутом, вони набирають максимальну швидкість, коли шах. Гетпірує майже вертикально з висоти 5 кілометрів. Його навіть Петріот не встигає перехопити, пояснює експерт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.